Олена приїхала з Дебальцевого до Слов'янська на дев'ятому місяці вагітності. Наразі мешкає з родиною шести чоловік у квартирі, яку винаймають. Дохід сім'ї – це пенсія та виплати на дитину.
Оформили, получаем восемьсот шестьдесят гривен и триста шесть как мать-одиночка.
Нагальна потреба родини – це дитяча коляска. Дівчинці вже майже півроку. Постійно носити її на руках жінці важко.
Пока была маленькая, на ручках, скажи, хай носили, а сейчас уже тяжеленькая. У мамы ручки обрываются, скажи уже.
За допомогою Олена звернулася до народного депутата Юрія Солода. За лічені дні вона отримала таку необхідну для неї річ.
Мы обратились к Юрию Солоду. Спасибо ему большое, он нам помог такой красивой колясочкой. Мы теперь будем кататься на ней, да?
А ось нагальна потреба сімдесятип'ятирічного пенсіонера Михайла Забруцького з другою групою інвалідності – це глюкометр. Чоловік хворіє на цукровий діабет, йому потрібно постійно контролювати рівень глюкози у крові. Для цього регулярно відвідувати лікарню, але пенсіонер мешкає на четвертому поверсі п'ятиповерхівки. З його хворобою та ускладненнями такі відвідування – просто подвиг.
У меня вот нога напухла, видите. Я не могу ходить в больницу, мерить это к- э, кровь, э, сахар крови. Тем более, что там очередя сумасшедшие.
Михайло Якович звернувся по допомогу до народного депутата Юрія Солода з проханням допомогти придбати глюкометр. Вже за кілька днів волонтери фонду передали чоловікові апарат, яким можна користуватися вдома. Михайла Яковича така турбота розчулила, і він навіть вірш написав.
Я верю, город будет. Я верю, саду цвесть, когда в краю славянском такие депутаты, как Солод и Королевская, есть. В наше время тяжелое <laughs> все-таки Юрий Васильевич Солод находит время и место и деньги для того, чтобы оказать такую для меня неоценимую помощь.